Тема уроку – аранжування в музиці. У світі музики часто трапляються випадки, коли твір призначений для якогось інструмента, наприклад, для струнного, а виконується на клавішному. Для цього здійснюють переклад композиції. Аранжування в музиці – це пристосування і переклад музичного твору, написаного для певного інструмента, для його виконання в іншому складі інструментів. Найвідомішими композиторами-аранжувальниками XIX століття вважають Нікколо Паганіні та Ференца Ліста. Паганіні – визначний італійський скрипковий виконавець-віртуоз, створив чимало неперевершених музичних творів, які й сам виконував. Його техніка виконання вирізнялася неймовірною довершеністю. Музикант цілковито змінив саму природу скрипкового виконання, умів грати такі технічно складні п'єси, виконання яких не до снаги багатьом іншим скрипалям. Революційні зміни, які вніс Паганіні у скрипкове виконавство, відбулися і у мистецтві гри на фортепіано. Здійснив це неперевершений угорський піаніст-віртуоз Ференц Ліст.